Доброго ранку! Без Бога все втрачає сенс. Основна заповідь – возлюби Бога і возлюби ближнього. Хто багато любить, тому багато прощено гріхів. Хто мало любить, того гріхи примножуються, і серце озлоблюється і стає кам'яним. І притча про самарянина. Одна людина дуже постраждала від розбійників, і е, першим її зустрів священник, і він пройшов повз нього. Інша, другий зустрів левіт, так само пройшов повз цю людину, і тільки самарянин подбав про цю людину, і він проявив милість до нього. І ближній – це той, хто проявляє милість до вас заради вашого порятунку і з любов'ю, тому що любов, Бог і є любов. І ми повинні все робити з любов'ю, тому що основно возлюби Бога і возлюби ближнього, і тоді будеш мати порятунок. Посилання на відео залишу в описі, а також підписуйтесь на канали Салтаненко, щоб пізнавати Бога, щоб вивчати Слово Боже, розуміти Слово Боже і мати щасливе життя на землі і мати життя вічності. Хай Бог благословить всіх вас, хай Бог спасе і збереже нашу країну.